Черник вже з нами на зв'язку, військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України. Пане Петре, доброго здоров'я зичимо вам. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Розпочнемо сьогоднішнє наше обговорення з допомоги від Швеції. Від початку повномасштабного вторгнення вже 16-й пакет, чи не найбільший, понад 13 мільярдів шведських крон. І серед іншого, звичайно, це літак ASC 890. Чи доречно його порівнювати за своїми характеристиками і можливостями з російськими А-50, які, нагадаю нашим глядачам, не так давно вдалося знищити двійко, і наскільки це є важливим підсиленням нашої протиповітряної оборони і загалом повітряної компоненти?
Так, САП-340, так він правильно називається у своїй базовій версії. Дійсно, це літак дальнього радіолокаційного виявлення, але є ще одна дуже важлива деталь у цьому пакеті. Це ракета РБ-99. Якщо разом оцінювати із цим літаком, що є ознакою чого? Ракета РБ-99 ніщо інше, як їхня копія ракети AIM-120 «Амрам». Це вже ракета класу повітря-повітря на 160-180 кілометрів, а це є пасивною ознакою того, що F-16 ось-ось мають запрацювати.
Угу.
Дійсно, літак має просто неймовірні якості у частині обчислення цілей як повітряного, так і наземного гатунку. І будемо сподіватися, що нарешті ми отримаємо хороші новини у частині боротьби із Су-34, котрі нас дуже сильно дошкуляють у частині коректованих авіаційних бомб.
А можете, будь ласка, ну, можливо, змоделюючи ситуацію, як відбуватиметься робота на практиці? Як слушно ви зауважили, що пакет включає і ракети РБ-99, ось, тобто злітає цей літак, про який ми з вами говоримо, і що він виконує, як допомагає, і як потім може бути використовуватися ось ці ракети вже.
На глибину до 450 кілометрів, а це дуже багато. Плюс ще маємо розуміти, що це мережевий літак. Сюди точно будуть залучатися і радіолокатори систем САМП-Т і «Патріот». Чому вони працюють на 600 кілометрів, їх вже є достатня кількість. Плюс є спеціальний пункт управління, куди та вся інформація в реальності живого часу сходиться. Там дуже розумні люди з дуже серйозним устаткуванням миттєво це все обчисляють і дають готове ціле покладання пілоту у літака у кабіну. Йому треба тільки натиснути відповідні кнопки, щоб ракети полетіли у бік чи повітряної, чи наземної цілі.
І ще щодо літака поточнити коротко хочу. Вочевидь, він стане, ну, такою собі ціллю чи не номер один в повітрі. Наскільки тут обережно потрібно буде його використовувати, і так само ті ж такі F-16, які прибудуть, чи тут треба розуміти, що це все одно, ну, техніка, на жаль, це війна, і як свого часу з Петріотом був момент, на жаль, така техніка теж може бути втрачена.
Однозначно, все залежить від майстерності пілотів і якості організації бойової роботи. А тепер пройдемося по оперативних радіусах. На максимальній відстані він може обчисляти цілі 450 кілометрів. Отже, йому не треба підходити ближче до кордону, ніж на 300 кілометрів. А 300 кілометрів у росіян є тільки одна ракета Р-37, яка може застосовуватися Су-30, Су-35. А вже йому треба, відповідно, підійти мало не на самий кордон. А якщо він уже на нашому самому кордоні, то він прекрасна ціль і для наших патріотів, і для тих самих F-16. Це нескінченна гра в кота і мишу в частині інтелекту. Хто краще обчислить ціль. Бо що найголовніше у такого типу протиборства? Хто швидше ціль обчислив, той і виграв. От що треба розуміти. Відстані постільки, поскільки. Плюс росіяни не мають такої системи, як мають американці у космосі, яка називається GPS. Її немає. У них є ГЛОНАСС, але він далеко, далеко відстає від цієї системи, бо GPS на 95% це система воєнного, якраз даруйте, може неправильна буде метафора, але її вживу, прицілювання. А оце все разом мережа, підкреслюю, це все разом мережа. Оце все, оцих змінних за хвилину поступає на відповідний пункт управління неймовірно багато. І в загальному розумінні науково-технічний потенціал і найголовніше програмно-комп'ютерне забезпечення союзників кратно вище, ніж те, що є у росіян.
Угу. Пане Петре, ну допоки ми чекаємо на літаки в нашому небі, хотілося б від вас почути аналіз того, що відбувається у нас сьогодні на землі. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, давав інтерв'ю Блумбергу, де сказав, що зброя США почала надходити на поле бою, але будуть потрібні тижні і ще тижні, аби поступово нарощувати, щоб досягти необхідних обсягів. І наразі російські війська мають абсолютну перевагу в снарядах, ракетах і так далі. Наскільки все критично станом на зараз у цій точці, пане Петре?
Я би не ставив питання, що все критично. Критично – це якби вони прорвали смугу оборони на 15-20 кілометрів у глибину і на 10-15 у ширину. Оце би було критично. І з часів Авдіївської операції дійсно це для них це дуже-дуже успішно. Вони за винятком невеличкого харківського плацдарму якихось колосальних успіхів не мають. А перевага у зброї, особливо в артилерії, в них була з перших днів цієї війни. Ми ще ні разу з ними не виходили на повноцінний паритет. Єдиний відносно виняток – це жовтень минулого місяця, коли ми з щоденних артилерійських залпів у межах 5 тисяч вийшли на кілька днів на 7 тисяч. Але у противника також є серйозне пониження. Якщо влітку 2022 року вони виставляли артилерійські вали 45 тисяч-80 тисяч на добу, це щось безпрецедентне, то зараз вони понизилися 10-15, за рідкісним випадком 20 тисяч на добу. Це при тому, що рівень виробництва снарядів вони підняли. Тоді ми витримали, то чому ми зараз маємо не витримати?
Чи здатна все ж таки Росія відкрити ще один фронт нині на Сумщині, адже про це також багато йдеться?
Абсолютно. Це цілком може бути моя особиста ймовірність 50 на 50% сили і засоби для того, щоб організувати турбуючу операцію. Тобто за трафаретом по харківській операції застосувати 3-5 батальйонів на глибину півдіаметра до 7-8, максимум 10 кілометрів, і там утворити знову ж таки малесенький, але все ж таки плацдарм у так званій сірій зоні можуть. Чому їм це потрібно? Саміт у червні дуже серйозний, дуже важливий. І вони дають сигнал усьому глобальному півдню, що вони щось таке та й можуть. І розуміємо, що пропаганду ніхто не скасовував. Один триколор, який вони піднімуть над одним окупованим селом на Сумщині, вони роздмухають так, що це мало не берлінська операція. В них по-іншому бути не може.
Пане Петре, багато останнім часом йдеться про дозвіл бити по території Російської Федерації від тих чи інших країн. Ось риторика Сполучених Штатів, якщо ми візьмемо до уваги пана державного секретаря Блінкена, змінюється час від часу. І ось зараз же він каже, що адміністрація Байдена може бути готова терпимо ставитися до ударів українських військових по території Росії. Наскільки ми близько все-таки, що Сполучені Штати скажуть так? Або, можливо, там медійно ми не почуємо цього, це буде там кулуарно сказано, але це буде відчутно вже на території РФ.
Ймовірність дуже сильно зростає. Давайте ми це питання розділимо на дві частини, бо є союзники і є США. Не плутати. Що надали нам союзники? В першу чергу далекобійну артилерію. Але далекобійна артилерія проблематики в масштабованому процесі не вирішує. FH-77 Archer – чудова шведська машина, може застосовувати активно-реактивний снаряд до 50 кілометрів. А скупчення військ на відстані 70-90 кілометрів. Вони не сидять у наметових містечках, вони розосереджені по лісосмугах і лісах. Як їх там діставати? Безпілотниками? Ну, безпілотниками в лісі не повоюєш. Потрібен касетний боєприпас. Він є. М39, модифікація MGM-140 ATACMS, 950 субелементів М74. Уявляємо собі таку мандаринку, начинену високоенергетичними вибуховими речовинами у металевому кожусі. Ракета розкладається над ціллю на висоті 30-40 метрів і в діаметрі 500 метрів утворюється пелена осколків зі швидкістю 500-600 метрів на секунду кількості кількасот тисяч. Ми уявляємо, як це все висікає піхоту і ушкоджує техніку. Підкреслюю, не нищить, але ушкоджує. От де вирішення питання. Дійсно, якщо колони вже будуть рухатися у бік Сумщини, то й артилерію можна задавати не їм ураження, але треба мінімум один дивізіон відволікати із фронту, причому артилерійські установки, скажімо, на гусеничній основі, вони довго будуть звідти рухатися, або їх треба перевозити залізницею. Це дуже складна логістична операція. А М142 «Хаймарс», швидкість по шосе у межах 80 кілометрів, відстань є до 300 кілометрів ракети, які можуть завдавати удар, чи до 160, умовно відстрілялися на Лиманському напрямку, висунулися всього-навсього на якихось 150 кілометрів, це кілька годин руху, і вже відстрілялися по тому скупченню військ, яке є навпроти Харківщини і навпроти Сумщини. Але є нюанс, потрібен дозвіл. Ну і, звичайно, F-16 мають на борту прекрасну ракету AGM-158 JASSM, котра може завдавати ударів в глибину на 900 кілометрів. Це вже аеродром в Енгельсі можна перетворити на потрох.